Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Після обстрілу Краматорська російська пропаганда, звісно ж, намагається виправдати росіян. Поширять вони інформацію про те, що завдали російські війська удару по місцю нібито проживання натовських інструкторів у місті Краматорську. Такі тези з'явилися у російських медіа, а також у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, росіяни обстріляли ракетами «Іскандер» кафе, де перебувала велика кількість цивільних людей. Мер міста Олександр Гончаренко повідомив, що станом на 28 червня у результаті удару загинуло 11 людей, серед них троє дітей. Місцеві мешканці кажуть, центр міста росіяни обстрілюють уже не вперше. За останні декілька місяців у цей житловий квартал, в якому живуть цивільні люди, працюють магазини, заклади харчування, прилітало тричі, і тут при цьому немає жодних військових об'єктів. Ось що розповідає жителька Краматорська Поліна для сюжету марафону «Єдині новини».
Тут нічого нема, тут це просто приїжджають звичайні люди поїсти, поснідати, повечеряти. Так само, ну, це було 7:30 вечора і, ну, прильот. Ну, тут нічого нема поруч. І це третій раз.
Ми з вами почули голос місцевої мешканки Краматорська Поліни, яка стала свідком цієї трагедії. Отже, влада країни-терористки укотре намагається зняти із себе відповідальність за черговий теракт проти мирного населення і заявляє, що насправді начебто не наносить ударів по цивільній інфраструктурі. При цьому, звісно ж, відповідальність, яку вони знімають із себе, вони намагаються перекласти на жертву, тобто на Україну.
Російські телеграм-канали знайшли бункер Зеленського у Молдові. Звісно ж, вигаданий. Пропагандисти поширюють фотографію зустрічі Володимира Зеленського на переговорах у Молдові і заявляють, що нібито для українського президента у цій сусідній державі побудували персональне бомбосховище, а самі переговори проводили під землею. Фотографія виявилася справжньою, а от її трактування, опис, що це буцімто підземне бомбосховище, це звичайнісінька вигадка. Це з'ясувала команда аналітиків проекту VoxCheck. Переговори Володимира Зеленського у Молдові проходили на виноробні у старовинному замку Мімі. Фактчекери взяли фото, яке розмістили пропагандисти, і спробували пошукати його у Гуглі. Це виявилося фотографія, зроблена 1 червня цього року. Президент України тоді якраз відвідав Молдову і взяв участь у саміті Європейської політичної спільноти. Він там був не один, а серед своїх колег, очільників держав та урядів 45 країн Європи. На сайті Європейської ради можна побачити загальне фото лідерів, які взяли участь у саміті, і там же зазначено, що зустріч відбувалася у замку Мімі, старій виноробні неподалік Кишинева. Тож найімовірніше, зустріч Володимира Зеленського із іншими лідерами проходила в одній із кімнат саме цього замку. Теза про те, що переговори проходили під землею, також є неправдивою. На фото видно людей за столом у приміщенні із кам'яними стінами і арочним склепінням, і на перший погляд такий опис, що це підземний бункер, може дійсно комусь здатися правдивим. Але якщо уважніше придивитися, то можна побачити, як на стіни падає природне світло, а на інших зображеннях із цієї ж самої кімнати можна побачити вікна, які є у цього приміщення. Повідомленнями про таке от персональне бомбосховище у Зеленського пропагандисти вкотре намагаються дискредитувати президента України. Відомого українського журналіста-сатирика Майкла Щура російська пропаганда назвала чомусь іноземним найманцем із Міжнародного легіону Збройних сил України і каже, що саме цей легіон російські війська нині обстрілюють. Анонімні російські телеграм-канали поширюють фотографію Майкла Щура. Нагадаю, це псевдонім Романа Вінтоніва, журналіста, який нині служить у Збройних силах України. У нього на цій фотографії такий є шеврон Канади, канадського прапора. Тут я мушу нагадати, що Майкл якраз веде гумористичний проект із назвою «Телебачення Торонто». Торонто – це канадське місто. І ось, недовго думаючи, пропагандисти взяли цю його фотокартку і кажуть, ось він, іноземний найманець, який воює в Україні.
Цей приклад сам по собі є достатньо смішним, тому що Майкл достатньо відома людина в Україні, і практично кожен, хто так чи інакше користується інтернетом, він, побачивши це фото, одразу зрозуміє, що російська пропаганда прокололася. Але цей приклад, він дуже симптоматичний і зразковий, тому що він показує, наскільки інтелектуальними або, радше сказати, малоінтелектуальними є російські пропагандисти, навіть не проводять якусь, бодай, мінімальну перевірку того, що вони поширюють, і допускають от такого роду проколи. Ну а про Романа я нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман служить у 112-й бригаді Сил територіальної оборони Збройних сил України. Вінтонів є громадянином України, а ніяким не іноземним добровольцем і не іноземним найманцем, як це хоче показати російська пропаганда. Раніше у інтерв'ю для видання «Юкрейнер» Вінтонів розповів, що купив патч із прапором Канади у той момент, коли підшивав підкладку у рюкзаку. І пізніше він опублікував фото цього патча, який він пофарбував травою у зелений колір. Патчі з прапором Канади Вінтонів використовує із жартівливою метою, тому що займається, як я вже згадував, проектом телебачення Торонто. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.